Кабмін в проєкті закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік ініціював вилучення з доходів бюджетів громад коштів реверсної дотації, яка в наступному році планується в розмірі дванадцяти цілих дев'яти десятих мільярдів гривень у ста вісімдесяти дев'яти громад. Проте Асоціація міст України закликає президента Володимира Зеленського зберегти ці кошти для громад. Зокрема, народні депутати також системно виступають проти цієї позиції уряду. Саме тому, аби остаточно урегулювати це питання, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев опублікував у своєму телеграмі опитування, куди ж слід направити чотири відсотки П Д Ф О. І відповідь очевидна – у місцеві бюджети. Адже багато експертів стверджують, що після вилучення реверсної дотації умови життя населення значно погіршаться. Як альтернативний варіант відповіді в опитуванні запропоновано на фінансування Зе Ес У. Проте не враховано, що місцеві бюджети також забезпечують армію. Для цього не обов'язково, аби кошти переходили спершу до держави. Отож, прохання проголосувати за направлення коштів в місцеві бюджети в телеграм-каналі Данила Гетманцева. Адже без цих коштів місцева влада не зможе стримувати зростання тарифів, забезпечувати стабільне проходження опалювального сезону та ліквідовувати наслідки обстрілів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.